Щоб не забирати багато часу, надаю зразу слово Миколу Миколайовичу Недільку, який так само розкаже нам про вибори в Василькові.
Доброго дня. Доброго дня. Микола Неділько, я адвокат, кандидатом був на посаду мера Василькова, Василькова, депутат Васильківської районної ради. Проблема, з якою зіштовхнулися фактично, і правильно говорить Сергій, те, що якби, який би цей закон не був, він фактично дає змогу на місцевих виборах зробити так, що меншість може обрати за допомогою цього закону владу, яка буде керувати більшістю. Це факт. Цього не можна допускати. Але е, чомусь мене здивувало, що тут не обговорюється питання захисту будь-якого е, закону, який регулює питання виборів. Захисту саме закону. Васильків показав, що правовий механізм захисту результатів голосування не діє взагалі. От в дві тисячі десятому році ще якось більш-менш правовий механізм діяв, в тому числі Це Ве Ка діяло. В цьому році не діє. Навіть Це Ве Ка не сказало свою, е, своє слово у виборах мера міста Василькова. Не сказало, промовчало. Це великий мінус. Е, чому, наприклад, результати голосування місцевих не можна оскаржувати у Вищому адміністративному суді України? Чому результати оскаржуються лише в першій інстанції і в апеляційній інстанції? Це проблема, проблема. Чому правоохоронні органи, Ес Бе У, прокуратура під час виборчого процесу і в день голосування не діють в оперативному режимі? Чому? Чому кримінальна відповідальність за порушення виборчого законодавства обмежена в Кримінальному кодексі там, двома-трьома статтями? Чому? Повинен бути окремий розділ. Він не такий достатньо. Будь-як е, взагалі повинно, на моє переконання, за будь-яке е, е, порушення крим, е, виборчого законодавства, яке прямо впливає на результати голосування, повинна бути передбачена кримінальна відповідальність. Повинна бути передбачена кримінальна відповідальність. Тому що ми зараз в такому режимі перебуваємо, що е, вчиняються грубі порушення. Ось дивіться, в Василькові, і в принципі ми задокументували, наша команда, ряд грубих порушень. І вкидання було, і підкупи були, і це все відбувалося системно, організованими групами. Організованими групами. І це відбувалося ще, підготовка йшла заздалегідь до дня голосування. Всі ці відео були задокументовані і були показані на телебаченню і в інших засобах масової інформації. Правоохоронна система з цього приводу остаточну крапку не поставила. Реакції належної нуль.
Тому можна приймати будь-які закони виборчі. Якщо немає належного механізму його захисту з боку правоохоронної системи, нічого не буде. В європейських країнах є закон, який виконується і немає е, потім ніяких е, ну, там, зауважень до нього і мотивації його змінювати. В Україні вони будуть змінюватись. Можна і кодекс прийняти, не спорю. Але поки належного механізму захисту цього закону не буде, е, ми це питання не вирішимо. Тому не можна закон, зміни до закону про місцеві вибори розглядати без відповідних змін до тих законодавчих актів, які забезпечують правовий механізм його захисту. Потрібно посилювати однозначно відповідальність за порушення виборчого законодавства. Але механізм повинен також працювати на те, щоб ми могли в будь-який, на будь-якій стадії виборчого процесу його захистити.